Доброго дня! Я з України. Середина марта, можна навіть сказати, перші числа. Ось така в нас зараз погода. Сьогодні, мабуть, 6 або 5 число. Ну, як завжди навесні, на початку за один день кілька може змінитися разів погода. То сонечко і досить тепло, в теплиці взагалі спекотно. Якщо працювати, то потрібно працювати в футболці. Потім буквально одна хвилинка, небо затягнуте, сонечка немає і стає досить прохолодно. Сьогодні у нас з вами буде тема мульчування. Я вважаю, що це дуже цікава і така об'ємна тема саме для мене, тому що я вже багато разів казала, що я люблю, дуже люблю мульчувати. Мульчую в своєму дворі, в своєму городі все, в квітниках також, в теплиці також. Просто чому вирішила підняти цю тему? Тому що був коментар, що саме через мульчування в мене так багато слимаків. Ну, по-перше, скажу, що мульчую я вже років 15-16, як тільки почала займатися городом. Це ще було в мене на першій моїй дачі. І тоді слимаків не було зовсім, ну просто їх не існувало. Мульчувала там також. Тоді спробувала, мені сподобалось, і коли вже ми придбали цю ділянку, з'явилася в мене теплиця, більша ділянка городу. Також я продовжила мульчувати, тому що вже випробувала цей метод, і він мені дуже подобається. Чим можна мульчувати? Будь-чим. Соломою. Город в мене завжди замульчований соломою. Можна мульчувати газонною скошеною травою. А вже ж, коли влітку багато газонної трави, ми її косимо, газони в нас також досить великі. Траву викладаю на город або зверху соломи, або залишаю грядки не вкриті соломою, саме для того, щоб потім можна було туди скласти газонну скошену траву. Також мульчую в теплиці. Писали, навіщо мульчування в теплиці та ще й з крапельним поливом, це гарне середовище для слимаків. Для слимаків середовище гарне, якщо вони є в вашому регіоні, будь-що. Вони будуть і на камінні, і на бетонному паркані жити, і де завгодно. Тобто їм не потрібно. І, до речі, в теплиці в мене небагато слимаків, якщо порівнювати з вулицею. Ну і потім, я ж кажу, так, як вже колорадський жук. Він, якщо є картопля на городі, є також і колорадський жук. Слимаку взагалі все одно, що їсти. Він їсть і бур'ян погрижений є, потрібно з ним боротися. Також люблю мульчувати осіннім опалим листям.
Восени збираю осіннє листя, складаю в мішки, в бочки, на зиму ставлю в теплиці, воно трішечки перепріває, так більш ущільнюється, і тоді я ним також мульчую свій город. Також можна хвойним опадом. Непогано і любить хвойний опад саме полуниця, можна замульчувати. Не переживайте, не бійтеся, що хвойний опад може закислити ґрунт. Ні, стільки, скільки ви зробите мульчування на полуниці, ну це все одно буде там 2-3 см максимум. Це ґрунт ніяк не закислить. Для того, щоб він був кислий, потрібно взагалі прибрати ґрунт і повністю туди покласти хвойний опад, так як ми робимо, наприклад, при висадці лохини. Також можна будь-яку щепу, наприклад, з подрібнювача. Я робила, подрібнювати можна все, і гілки витких троянд подрібнюються, навіть не залишається ніякої голочки. Переживала я, що будуть лишатися голочки, і коли вони підсохнуть, вони просто будуть колотися, коли прийде час мульчування. Ні, подрібнювач все це прибирає і дуже непогано можна мульчувати. Якщо казати про квітники, це може бути і кора, і будь-яка щепа. Також люблю мульчувати квітники. Ну, взагалі для мене мульчування – це такий агроприйом, який для мене вирішує дуже багато питань і набагато більше має плюсів в собі, ніж мінусів. Так, які культури і коли мульчую? Друге питання. Ну, вже сказала трішечки, що мульчую все. Квітники на протязі всього літа, навіть коли в мене вже гарно замульчований город, то в квітники також додаю скошену газонну траву. Наприклад, город. Висадила розсаду, гарно полила її. Якщо ще не поливаю краплею, наприклад, при висадці розсади помідорчиків, перців, баклажан, спочатку проливаю теплою водичкою з бочки, яка стоїть в мене в теплиці, підігрівається, додаю туди фітоспорин. Це перший полив. І одразу ж при висадці мульчую. Мульчую дуже гарним слоєм соломи. Я люблю мульчувати соломою, ну а вже ж навесні потрібно її пошукати. Десь по об'явах можна пошукати. На дачі в минулому році в нас навіть по вулиці їздила машина і пропонували солому і перегній. Ну, люди, які вирощують худобу, і, мабуть, вони також розвозили по дачах, ось такі пропонували. Також мульчую великим шаром малину. Також в минулому році було відео про обрізку малини. Ну, в цьому році також, мабуть, покажу. І ви бачили, який шар соломи я туди додаю. Також писали мені, що через те, що малина замульчована, по ній лазять слимаки і з'їдають ягідки. Ну, може, це не слимаки лазять, тому що в мене малина замульчована завжди. Кожна малині, ви бачили, який величезний шар соломи в минулому році я поклала.
І
Також фото додам, щоб ви розуміли. І подивіться, скільки зараз залишилось соломи. Ну, тобто зовсім мало. Ось, не можна навіть сказати сантиметр чи пів сантиметру, зовсім трішечки-трішечки, тільки так присипано. Де вона ділась? Вона вже ж перепріла і пішла в ґрунт, і малина, ну, ось така в мене малина, потрібно її вже обрізати, потрібно її вже формувати, ще тільки буду починати цим займатися, але також вона росте з року в рік на одному місці, плодоносить досить непогано. Ось бачите, так, з ягідками вона і замерзла. Це в мене сорт дуже старий, також питають про малину, до слова скажу, який це сорт. Я не знаю, тому що я купувала її ще також на дачі. Це було досить давно, і я навіть і не пам'ятаю, може і не знала, який це сорт малини. Але подивіться, ось яка її висота. Ось я стою, і гілочка ось тут, бачите, вище мого зросту. І також до слова про малину скажу, що питали у мене, чи не затіняє малина теплицю. Ні, зовсім не затіняє. В мене виходить, що сонечко іде, піднімається ось з тієї сторони, і ось таким чином воно іде. Тобто воно освічує город повністю, ну так, з торця, можна так сказати, грядочки всі мої освічує, і затінку немає від однієї культури до іншої. Я вас прошу, не відмовляйтесь від мульчування через слимаків. Якщо вони є, то з ними потрібно боротися. Якщо ви приберете зовсім зі свого городу мульчування, слимаків від цього менше не стане. Але ви позбавите свій город дуже-дуже гарного, корисного агроприйому, який і ґрунт поліпшує, і вашу працю полегшує. Тому потрібно або гранули від слимаків на малині розкладати, або робити всякі пастки. Дуже багато народних методів, і пляшки з пивом, і також просочені пивом або солодким якимсь, наприклад, варенням, шматки деревини, або такі якісь шматки, ну, як якихось тряпок, щоб туди слимаки залазили і потім їх збирати. Які для мене плюси мульчування? Ну, по-перше, це те, що не пересихає ґрунт, тобто потрібно менше разів його поливати. Навіть якщо, так як у мене крапелька в мене йде з централізованою водичкою і йде через щотчик. Тобто, чим більше я поливаю город, тим більше розход води, і тим більше ми за це будемо платити. Ну, це зрозуміло.
Друге і дуже важливе, це те, що на мульчі зовсім не потрібно після поливу рихлити ґрунт, після дощу, після будь-яких опадів. Тобто, коли немає мульчі, що пройшов дощ, якщо він ось такий досить сильний, забив ґрунт, все, біжимо з сапою або з грабельками і підпушуємо ґрунт. Коли лежить мульча, все це відпадає, вся ця робота відпадає. Далі, під мульчею ґрунт не ущільнюється. Також питала, як я перекопую свої грядки, коли на них ось таким чином стоять і кілочки забиті, бачите, я їх на осінь, на зиму не прибираю. Таким чином вони виглядають, і так навесні я город свій обробляю. І також лежить крапельна трубка. Але хочу сказати також, завдяки мульчі ґрунт не ущільнюється, його не обов'язково копати. До того ж копати кожен рік. Якщо мульча якась залишилась на грядочці, я її трішечки вбік збираю, крапельну трубку просто викладаю на доріжки і перекопую ґрунт. Перекопую або вилами, або просто підпушую сапою. Це також плюси мульчі, тому що вона закриває ґрунт і він не так ущільнюється. Далі, коли вона перепріває, вона робить ґрунт досить поживним. Тобто це, можна сказати, готовий компост на грядці. Не потрібно його спочатку складати в компостну кучу, потім розкладати по грядкам, розвозити, а вже на місці він є і вже підживлює грядки, ґрунт наш. Наступне, якщо казати саме про солому, коли вона перепріває, в ній з'являється така сінна паличка. Це, можна сказати, така корисна мікроба, яка, коли вона є в ґрунті, коли вона є в городі, вона перешкоджає заселенню, наприклад, цієї грядки якимось іншими патогенними мікробами. Наприклад, якщо казати про теплицю, це фітофтори немає в мене в теплиці на помідорах, та й на вулиці немає, тому що там є корисний мікроорганізм, який там живе, і шкідливих мікроорганізмів туди не допускає. Ну, тобто я хочу сказати, що для мене мінусів в мульчуванні взагалі немає. Слимаків за мінус мульчування я не рахую, тому що вони є, я ж кажу, є мульчування, немає мульчування, їм все одно. Якщо вони з'явилися, то вже з'явилися. Ось саме зайшла в теплицю, щоб показати вам, яка різниця між рівнем грядки і рівнем стежки. Ось подивіться, так збоку дуже гарно видно. Взагалі тут в мене був ґрунт, а вже ж в одному рівні. Але подивіться зараз, наскільки на стежках нижче ґрунт, ніж в грядках. В грядках десь вище сантиметрів на 10-15. І все це перепрівша згодом трава, солома, осіннє листя, вон там в мене в бочках і в мішках воно стоїть.
Це те, що я укладаю зверху, воно перепріває і получаються тут дуже поживні грядки. Також я сюди прикопую восени, також вам показувала осіннє листя. І грядки в мене завжди в теплиці, ну вже ж ми теплицю з місця на місце не носимо. І на одному місці, виходить, ростуть одні й ті ж самі культури. Якісь елементи живлення вони постійно виносять з ґрунту, кожен рік, точніше багато виносять. Але я вважаю, завдяки тому, що я мульчую, перепріває солома, я її ніколи не прибираю з теплиці, якщо потрібно навесні, я перекопала її, так і залишаю. Ну, я вам показувала, як я підготовлюю теплицю. І потім, коли висаджую сюди розсаду, навколо розсади також мульчую. Або соломою, або якщо ще така розсада невеличка, а вже можна і потрібно косити газон, то я тоді викладаю газонну траву. До речі, що хочу сказати, що ось взимку, ну, тепла була в нас зима, ви знаєте, коли я прибирала газон і газонну траву збирала, я її вже ж не викидала, не складала на компост, я її всю висипала під малину. Ось таку велику тачку назгрібала з газону трави і зараз буду робити одночасно дві справи. Я її на компост викладати не буду, я її викладу під малину, тобто зроблю мульчу. І якраз поки ще теплі дні і досить спокійно і гарно на вулиці, спокійно по погоді я маю на увазі, то я буду прибирати, підчищати і формувати свою малину, буду її мульчувати. Поки що замульчую ось цією травою, а потім ще додам соломи вже коли виріжу зайві гілочки, ну і повністю сформую свої грядки. Ця трава буде перепрівати, там також є листя. До речі, ще хотіла сказати про мульчування гарячою травою, таке є поняття, читала про нього багато, але, ви знаєте, я так ніколи не робила, тому що боюсь попалити і рослини, і коріння рослин. Коли косимо газон, я просто одразу ж розкладаю його на грядки свіжою травою, ніде її не підв'ялюю, ніде її не складую, просто одразу в тачку зсипаю з газонокосарки і розкладаю навколо своєї розсади. Ну, трішечки відступаю від стовбурця, це зрозуміло, 2-3 сантиметри, щоб не була вона дуже щільно і близько біля стовбурця рослинки. Ось, в принципі, все, що я хотіла сказати про мульчування. Я дуже люблю цей агроприйом, постійно це повторюю, ніколи від нього не відмовлюся і вам його також пропоную і дуже-дуже раджу використовувати в своїх городах, садах, квітниках, тому що, ну, я ж кажу, для мене мінусів в цьому агроприйомі навіть взагалі немає. Чуєте, вже навіть пташечки ось так гарно співають. Весна, сонечко і вже набагато краще настрій. Будемо сподіватися, що ця весна принесе нам перемогу, і літо ми будемо працювати зі спокійною душею в своїх садах, городах і радіти життю. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.